Колись давним-давно два тупих дебіла розпочали одну подію. Що? Вона була найлегендарнішою.
Патетка
Всі віднесли її до найлегендарніших подій того тисячоліття. І сьогодні вони восстали. Точніше, тільки один з них. Ну, навіть така достатньо ностальгічна пісня вернулась. І навіть ловлю флешбе- флешбеки після такого. Я переустановив Windows, і через це в мене не було того світу, і, по суті, мені прийшлося зробити таке інтро. У мене навіть скін, як я поняв, буде інший. Ну, нічого, нічого. От, екстремальний. От. Вімкнено. Ну, це шкода, що не можеш. Тип світа. Плоский, великий біом, змоцнений, один біом. Ні, я думаю, потрібно визначений. Це натуральна генерація. Тоді сотворити новий світ. Я, чесно кажучи, над інтро працював хвилин так десять. Я початківець і мені важко робити щось подібне. Але сьогодні <coughs> буде цікаво. Я прям, може, і буду ржати з того Майнкрафту, бо я не знаю. Я то е, скачав якісь моди, ну там було сто сорок шість модів, <laughs> але я на них не грав. Тобто, по суті, там якась казіно-рулетка просто з тих модів. Їх там просто сто сорок шість. А що це таке? Так. Ага. А, ага. Так, ну я, звісно, собі трошки зменшу прорисовку собі на зручну мені, на якій я тоді грав. Блін, так непривично після ка ес. У мене там стрибок на кольосику, а тут таке. Ну, до речі, біомів тут реально багато. Є навіть атлас. Чи що це таке? А, це карта. Ага.
Боже, назвати атлас картою. Ой, карту атласом. <laughs> А, так, стоп. А що це таке? Шо? О, о, а! Я вже забув, як грати. Але стоп. Я маю знайти щось пожерти. І зробити собі хоч якісь дерев'яні інструменти, бо мене з'їсть паштет. Галицький такий паштет. З Дрогобича. Ох. А, ой. Ну, коротше, так. Ну, тут красиво, блін. Ще й така музичка прикольна. Так, мені атлас відображає, то що там попереду мене є якісь не дуже добрі люди, як я поняв. А, це добрі, це кролики. До речі, блін, а вони красиві, а вони з Майнкрафту хоча б. Блін. Ем... Ну, до речі, вони тепер навіть і ховаються на... Отак от прикольненько. Це прикольно. Іди сюди. Блін. Ну він навіть на мене, він, він на мене так подивився, боже. Це так е, кру, круті тут кролики. Навіть якщо це майнкрафтовий кролик, це все одно круто. Кріль. Ай-яй-яй. Ну добре, не буду за ним гнатись, тільки їду трачу. <coughs> Мені треба знайти тих, з кого я справді можу отримати їду і потім пошутити над тим. Терностручкова ковбиця. Рубаю терен. Чи терен? А, ну не знаю, ну добре. <coughs> Це що таке? А, я думав, мені тут побачився якийсь великий моб, моб, схожий на голема. Я вже думав, ой, тікайте, тікайте, люди, ми всі помрем, там, там Лукашенко не, не, не з'їв бульбу, люди. Ну, чесне слово. Але, ну, інтро я епічним зробив. Але щось я сумніваюсь в цих модах, чи реально вони такі хороші.
Ну, бо, по-перше, я не знаю, як відкрити, як відкрити атлас. Це для початку. Як мені відкрити цей атлас? Боже, це карта! Я не знаю, як мені відкрити цю карту. І. Ну. Я не знаю, що мені робити. Капець я тупий, я досі не скрафтив верстак, хоч я й бігав з деревом. І у мене дефіцит зараз їжі, і мені, ну, я не можу швидко бігати, і це затягує. Це погано, я б сказав. <clears throat> Тут є хіба що ті кролики, які, яких я, звісно, можу зарубати, але в, в оригінальному Майнкрафті, тобто в Java, е, ну, кролики, вони якби, ну, з них не падало нічого, що можна з'їсти. А тут, а, падало? Ну, тоді це добре. Тут є якийсь злий моб, але, як я поняв, він під землею. Або це було семечко, що? Ні, стривайте. Як воно називається? Насіння! От, насіння пшениці це було. Оу. Пірати Карибського моря вже якісь почались. Ні, по суті, я можу скачати Eureka Ships у наступному... <coughs> В наступному випуску. Для наступного випуску. І після цього, по суті, можна буде піти в мореплавання. О, та-та-та-та-та. І потім зробити собі нефтєвишку. Потім захватити Мадуро во ім'я... А що це таке? Ну от я зламаю зараз пісковик. І він мав... І він впадає. А чому пісковик тримався в небі і він не падав? Отут він десь був. Тут був пісок. Так. Це у нас що? Це у нас цукрова троща. Троща мені потрібні. Троща потрібна. Ну, блін, ну тут красиві островки, я би на одному з них поселився. І га, ага. Red Savannah Grey. Я вас поняв. Мені їх треба зібрати. Обов'язково зараз їх треба зібрати, бо це Grape — це виноград. Мінус, що не у кожного мода є локалізація, особливо на галицьку, тому часто у нас буде, ну, ось таке Stone Bat. Що це було? Так, зразу кажу, мені цей звук не сподобався. Мені цей звук е- <clears throat> здався не дуже оригінальним, майнкрафтовим. Добренько. У мене зараз немає вибору. Я роблю варстат, кладу його сюди, роблю патик і роблю зараз кайло дерев'яне. Дерев'яний дюбак. Непогано. Ну і зараз йду копатись. Як я поняв, там нічого потрібного мені нема. Тому мені потрібно вибратись, ну, кудись сюди хоча б, щоб. Ну. Мені потрібен камінь. Мені потрібне каміння. А без каміння я, ну, не зможу зробити пічку, щоби поза... щоби пожарити кроря. А щоб пожарити кроля, мені потрібна пічка. А на рахунок палива, палива е, для пічки, ну, можна закинути туди якесь дерево. Тепер у тварин є звуки і. І це звучить страшно. Але я прям чую то, що там тварина, бо. Ну там та. Кро... Там кроля. Там кролє бігає. О, десь там бігає. Не знаю, як вам, а мені не по собі.
Я готов. Ченко. Стоп, стоп, стоп. О. Файно! Можна тепер тільки кролями. О. А, ось тут якраз від нього і є такі звуки. О, чорний кріль. Я б собі такого хотів. Він виглядає солідненько та файно. Ну, до речі, отут на цій землі такий звук, а на цій отакий. Вже ніч. І мені, походу, її прийдеться перечікувати у бомбосховищі. Або ж я зараз роблю топорик, сокиру, сокиру. І мені не стає палок. Я йду рубати тер... терностручкову ковбиці. Бо нам треба терностручкової ковбиці. Я думаю, стільки стане. От стільки стане. Мені потрібно небагато патиків, так що буде от, так що поживемо навіть отак. Все, тепер мені ніяка ніяка нечисть не страшна. Офігеть! Це Августин Волошин! Я ваший фанат! Я обожнюю руну полонину! Тільки не бийте, будь ласка! На! На! Получай, почва. Почвар.
Бляха, ну я там бачу щось, що світиться. Тільки щось мені здається, то що це теж породження Августина Волошина. Або це поселення. Та, це поселення. Ура! У мене є шанси хоча б прожити ніч і здобути навіть, по суті. Я зможу здобути. А... Я зможу здобути тут навіть ліжко. І це не просто поселення. Та це ціле місто. Йо-майо, та це реально ціле місто. І воно ще й красиве, капець. Єдине, що я не знаю, де мені отримати їжу. Угу. Це не дуже добре, бо того на самий перший випуск, я пам'ятаю, в самому першому випуску, коли я... Тут є голова гравця. Голова бавця. Ніфіга собі. Так, тут є вар- верстат. Тут стіл мапографії. Тут є картина. Тут у нас що? Тут у нас ліжко. Що у нас тут? О, пуста мапа. Я це потім собі заберу. Рамка, це різний зливок. Це є файно. О, я не знаю, що це таке. Я в майбутньому обов'язково подивлюся гайди по цьому всьому. Хоча б по деяких модах. Бо їх тут реально багато. Взагалі, як вони породились? А, друг мені захотів зі мною в Майн пограти. І, ну, він мені дав цю зборку. Він дуже любить Create, але він йому трошки піднадоїв. І через це, через те, що він йому трошки піднадоїв, він вирішив додати ботаніку і механізм. Це у нас Iron Spells in Book. Оу, оу, оу!
Я пожежник! Так. Краще би мені цю ковбицю дали. От ти лава проказниця. Краще б ми, би мені дала щось. До речі, це якісь, це якась скромна хата. От вона велика, але вона дуже скромна. Ну, я не знаю чому, але вона скромненька прям. Ну, прям офігеть, яка скромна. В неї навіть другого поверху нема. Коли там у цієї їх цілих три. Навіть чотири, як я зрозумів. Ну, зараз пошукаємо четвертий. Ага, так там не четвертий, там така просто... Там такий просто дах. Ага. Ага, ну тобто тут є і книжки, полиці. Це дуже добре. Це, можна сказати, зараз румтур поселення. Тут у нас є якийсь краб. Страшний краб. Тут теж цей страшний краб. Тут е, фонтан. Шкода, що я туди монетку не, не можу кинути. Мої би бажання здійснились. Ну, я вам, якщо що, може, сід залишу. Хоча ні. Мені лень. Хоча можу накинути зборку. Зробити там свою якусь зборку, там на CurseForge, до прикладу. Скинути на неї посилання. Бо я думаю, не одна людина схоче пограти з офігенними модами, типа. А, ну і ще мені везе, бо у мене є тепер кайло. Залізне кайло. Ну, дзюбак, дзюбак. Все забуваю, то що, то, що по-галицьки це дзюбак, а не кайло. Пам'ятаю переважно тільки на українській самій, а не на галицькому діалекті. А галицький діалект трошки перероблена українська і о-о-о-о! Господи! Ісус Христос!
Бомбі крус, брусер. Нічого, в мене шість сердець. А, та ти як ендермен, лох. На, на, на. Серйозно, з нього, з нього тільки гниле м'ясо. Хоча, буду чесний, з нього падає достатньо так експішки, і це добре. Так, ну. Зразу видно, тут Верховна Рада така сама, як і в Україні. Це прям я одразу побачив. Ні, ну це взагалі. Ну, зразу видно, на Верховній Раді сидять прям якісь дебіли. Ну, тобто такі самі, як там і в багатьох Верховних Радах. Ой, мер, мер, мер. До речі, прикольна тут кухня. Вона така красивенька, дизай... за дизайну та взагалі красиво, я б сказав. Так, ну тут є ліжко, я б собі цю хату взяв би. Вона, по суті, непогана. Я би сказав, навіть в ній жити можна. Блін, оцей от Бріс, він від мене тікає, і його можна, як я поняв, вальнути тільки луком. Але до мене не напав ще ні один паук, і через це у мене немає ниті. І за рахунок цього я не можу собі скрафтити лук, до речі. Достатньо некрасиво воно розставлено. Зараз я зроблю так, щоб буде красиво. Во. Бо щось дивні. Так, ну тут можна собі випаювати щось. Е, е, так, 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 так. А на що тобі приглядник? А, тут дитина маленька, і він за нею приглядає. Понятно. О. Оу. Shit. Чорний лотус. <laughs> Не, представте, от мені зараз просто дзвонить якийсь тупий е, дебіл.
І я починаю просто ржати від того, то що він мені подзвонив. Але насправді я цього не побачу, бо у мене зараз стоїть не турбувати повсюду. Turntable. Ой, ну тут по сто сорок шість модів, я думаю, будемо дізнаватись про них по мірі проходження. По крайній мірі, головні моди цієї зборки, як я зрозумів, це ботанія і механізм. Інші це не основні моди. Ну, по словах мого другаря, другана, я так поняв. Капець у вас інженери хороші. Не вийти, не зайти. Во! Ну, це я розумію, от. Ні, вибачаюсь, то що я вам трошки хату розібрав. Але, ну, я вам хоча б поміг вийти. Радуйтесь. О, я цю хату бачив. Я бачив тут троща. Тут прям велика роща, троща. Боже, я це так сказав тупо. Ну тут все одно прям красивенько, я б сказав. Красивенько. Так, стоп, на... Та, бляха, еф п'ять, от. Сьогодні я солдат Америки. Не знаю, чого так, але я солдат Америки сьогодні. Ну, коротше, якщо ви хочете продовження, то... Ну, пишіть в коментарях, я думаю. Бляха, вони так бігають. Ну, коротше, можете писати в коментарях. Все, що захочете, все то і буде. ен ен може вернутись, я вам кажу. Просто це буде трошки важко реалізувати. А так у нас вже все нормально. Все уладналось, так що, по суті, навіть не переживайте. Там у нас все хорошо. Арівідерчі!